23-річний солдат-сапер Анатолій розмінував кішку, до тіла якої була прив'язана вибухівка. Простіше було підірвати її разом з твариною. Ми зайняли позицію. Там бліндаж був у зруйнованому будинку. Чуємо звідти несамовитий крик. Увійшли обережно і бачимо, кішка лежить. Лапи їй ці гади зв'язали скотчем, а на тілі кілька петель стирчать з волосіні. Їх видно, тільки якщо уважно придивитися. Проблема була в тому, що якщо їх обрізати, то буде вибух, а якщо кішку потягнути, то те ж саме. Простіше, звичайно, було самим підірвати, тому що був занадто великий ризик. Але кішка – це ж жива істота, розповів Анатолій. Подія відбулася на східній ділянці фронту. Це не перший випадок, коли російські війська при відступі мінують домашніх тварин. Історія має щасливе продовження. Рятувальник кішки Анатолій повідомив, що один з побратимів планує переправити її до себе додому. Там кішку вже чекають його дружина з донькою.